Бажаю здоров'я, хлопці. Вітаю вас. Дуже приємно бути у вас сьогодні, нагородити вас, подякувати вам за службу, за те, що захищаєте Україну, наші сім'ї, сім'ї всіх українців, нашу батьківщину. Дякуємо вам. Бажаю вам здоров'я, витримки, міцності, перемоги. Нехай хаймарси не підводять, нехай б'ють ворожі цілі. Ну і я хочу вас привітати з вашим днем. Сьогодні з днем сухопутних військ. Ну, 4 числа був ще один у вас день. Бачите, у вас багато днів. І я впевнений, що ви на це особисто заслуговуєте. Ще раз вас вітаю, і вас, і ваших побратимів з цим днем, днем сухопутних військ. І слава Україні!
Героям слава!